З нагоди Міжнародного дня боротьби за права людей з інвалідністю у Луцьку відбувається захід «Хода без бар'єрів». У рамках програми учасники будуть іти тротуарами та перевіряти їх на доступність. Питання доступності для людей з інвалідністю, які мешкають у Луцькій громаді, лишаються актуальними. Аби привернути увагу, учасники заходу стартували з проспекту Грушевського, уздовж стадіону «Авангард» і кінцева точка – центр зайнятості.
Працевлаштування, ну і так далі, навчання, бо дуже багато зараз законопроектів, які порушують права людей з інвалідністю, то хочуть щось нас забрати, то зменшити, і це потрібно піднімати гостро для засобів масової інформації.
Ну, нічого не бачиш, так, якби важко. Так як я людина зряча, то, звичайно, я розумію, що десь є повороти, але ну, дуже важко, бо навіть спотикаюся тростиною об бруківку, яка має виямки, і тростина підпригує. Відповідно, не знаєш, чи це вже перешкода, чи ще ні.
Круті підйоми та відсутність пандусів ускладнюють рух людям на кріслах колісних. Навіть кілька метрів подолати без сторонньої допомоги важко.
Ну, вже два бар'єри таких були, що оп, він трохи проблема, <laughs> складно. На підйомах нема ухилу нормального. Має бути п'ять відсотків, сім відсотків, а де більше, це, це нереально практично без допомоги.
Ямок багато. Ну, це такий, ну, такий, як то кажуть зараз, треш такий, та. Незручно.
Директор департаменту Ж К Г Луцької міської ради каже, деякі вулиці не відповідають сучасним нормам, бо ж побудовані ще тоді, коли про інклюзію ніхто й не думав.
Особисто по даній вулиці незручно просуватися, але ця вулиця побудована дуже давно, де коли були інші вимоги і коли були інші норми. При капітальному ремонті, при реконструкції, звичайно, це врахується. Зараз ми спробуємо порахувати, скільки буде коштувати для того, щоб влаштувати відповідні пониження.
Під час руху на візку важливо не тільки долати ухили, а й зберігати рівновагу. Учасники заходу кажуть, що неправильний кут або відсутність допомоги можуть призвести до травм.
Проблема з докладанням достатніх зусиль фізичних для того, щоб виїхати, оскільки є певний кут і є потреба володіти технікою управління кріслом колісним, оскільки можливість перевернутися назад досить велика.
Ось, до прикладу, тут ми бачимо пониження бордюр, але дуже високий кут нахилу, тому людям з інвалідністю дуже складно заїхати на кріслах колісних.
Як наголошує директор департаменту з питань ветеранської політики Олег Кобилинський, така акція виявляє й прогалини у міській інфраструктурі.
Експеримент хороший, він показує про те, що люди з інвалідністю, вони не просто незламні люди, вони дуже сильні люди, як тілом, так і духом. Звісно, вона показує про доступність наших доріг, тротуарів, про те, що є над чим працювати.
Людям із порушенням зору особливо складно орієнтуватися на нерівних поверхнях. Навіть звичайна бруківка може стати серйозною перешкодою. Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій серед учасників заходу. Тож, пройшовши немалу відстань, Алла Наточій поділилася своїми думками після експерименту.
Ну, перше, що людина, яка має проблеми з зором і не бачить, дуже важко, тому що вона сама не може справитися, ідучи такий шлях і такі перепони. Перепони дуже часто навіть трапляються оці е, коріння, яке от йдеш, і ти відчуваєш, здається, що ти цілі гори там долаєш вже під ногами. Е, і ти по, де виключно котиш палицею по тротуару, де асфальт, то так легше. Де іде вже бруківка обкладена, то ти кожен раз натикаєшся і думаєш, ну так як я, ну я розумію, що має бути прямий шлях, да, і кожен раз здається, що якийсь є перепона. Без допомоги ці люди нікуди і ніяк.
Отож, учасники заходу змогли на власному досвіді відчути, наскільки важко пересуватись за допомогою тростини або ж в кріслах колісних у міському просторі, який не облаштований під потреби людей з інвалідністю. Досить часто це не просто складний квест, а й небезпека травмування. Тому такі проблеми з безбар'єрністю і доступністю в обласному центрі Волині існує і потребує негайного вирішення.